Спочатку страждаємо, а потім розуміємо. Спочатку страждаємо, а потім розуміємо. Не навпаки. Душа прийшла для досвіду. Дай своїй душі пережити цей досвід гіркий, неприємний, до болі разючий. Ти не розумієш, для чого ти в цій ситуації, за що тобі. За тебе все вирішили, ти відчуваєш, що земля валиться, всі твої плани йдуть шкереберть, і ти відчуваєш єдине бажання просто прокинутись від цього страшного сну. Не шукай відповіді, не шукай для чого. Дай своїй душі відчути це страждання саме для цього досвіду і для позитивних, для прекрасних моментів, і для негативних моментів. Душа прийшла в це тіло, в твоє тіло. Вона прийшла в це життя, щоб відчути це життя, щоб відчути, що таке бути живим і переживати. Представте, оце все поняття, наскільки воно сильне і аж сміх мене прориває від розуміння цього. Бо наш мозок зразу включає що? Особливо чоловічий. Особливо чоловічий мозок включає зразу бажання вирішити. Вирішення. Так, що ми можемо зробити? Раз, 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 розкласти. Так, тут захисна, тут, так, тут, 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 тут розрахував, тут можеш так, як ти можеш обхитрити, зробити для себе краще. Це мозок включається зразу, перше рішення. А ти дай душі відчути це переживання. Проплакати, не знаю, побити в стіну, покричати. Заради цього ми тут. Заради цього досвіду. Вау. Це я от подумав про це, зустрів дівчину, яка поділилася своєю думкою, і я такий, типу, вау, і справді, а я зразу шукав відповіді, я зразу хотів знайти причину, знайти якесь пояснення, для чого, для якогось досвіду, для цього розуміння. Але в моменті я не пережив це, я почав думати над способами вирішення. Моментами мене накидало перед сном, де повністю душа страдала в цей період просто до, не знаю, до коліків, до моменту скручення ембріона, де ти не в силі щось зробити, бо за тебе вже прийняли рішення, за тебе вже впутали, вписали, наскільки це страшно. І цей досвід, це відчуття наш мозок відчуває, навіть якщо він нереальний, навіть якщо він накручений, навіть якщо це тривога. Але особливо тоді, коли це і справді є частиною реальності, мозок закидає наперед висновки, закидає наперед відповіді і сход, скажімо так, тим, чим це може закінчитись, ти це все відчуваєш і цей страх наводить, але допоки все не вирішено.
Дай своїй душі відчути це, дай своїй душі пережити це. Іначе, в противному випадку ти будеш переживати цей досвід безкінченну кількість раз. То, що в всесвіті, в світостворенні, в нескінченній енергії, в будь-якій релігії, не будемо починати, починаючи від Ісуса, закінчуючи пророком Мухаммедом і так далі. Нема поняття часу. Душа твоя прийшла для отримання досвіду, і допоки ти не отримаєш цей досвід, душа не переживе це максимально, наскільки вона цього хоче, наскільки це можливо, ти будеш отримувати, втраплятися в ті ситуації, в ті передряги, де ти зможеш це зробити. І твій мозок старається допомогти тобі, але насправді він тобі шкодить, тому що він не дає душі відчути. Тому спочатку страждаємо, відчуваємо, плачемо, кричимо, потім думаємо, аналізуємо і живемо це життя. Всього на зв'язку.